Завдання пацієнта вчасно прийти, а завдання лікаря вчасно діагностувати. Але, на превеликий жаль, дуже багато є жінок, дівчат з раком молочної залози зараз молодих, двадцять п'ять років, двадцять років. Пухлина виявлена на ранній стадії, на, в першій стадії це дев'яносто вісім, дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків повної ремісії, повної виживаності і, можна сказати, виздоровлення. І навіть в четвертій стадії пацієнт може жити п'ять, сім, а то і десять років. Вітаю, мене звати Аліна Андріїв, я онколог-хірург, мамолог клініки Мед-Атлант. Якщо ми говоримо про грудну залозу, то ем, взагалі симптомів немає. Ми хочемо пояснити пацієнту, що якщо вже появляються якісь симптоми, то це може бути надто пізно. Ми говоримо про не просто про діагностику, а про ранню діагностику. А в ранніх стадіях, в ранніх ем, якихось пухлинах, тобто немає жодних скарг. І це є найбільш небезпечно, це найбільш такий є підступний камінь, скажімо так, тому що пацієнтку нічого не турбує. Звісно, вже пізніше може бути, пацієнтка може відчути якісь ущільнення в грудній залозі, може відчути зміну форми, побачити, зміну кольору шкіри, втягнення соска, виділення соска. Але тут я би вже не акцентувала на цьому уваги, тому що взагалі всі науковці світу, і ми в тому числі, ми хочемо добитися все-таки ранньої діагностики, коли це може діагностувати тільки лікар, а не сама пацієнтка. Ну, якраз це є дві е, причини основні. Це є відповідальність і самої жінки, і відповідальність лікаря. Е, пацієнт, завдання пацієнта вчасно прийти, а завдання лікаря вчасно діагностувати. Що означає вчасно для грудної залози? Це коли нічого не турбує. Тобто звичайні планові огляди раз на рік, якщо немає ніякої, в попередніх роках не було жодної патології, жінка має прийти раз на рік. І це ми можемо говорити тоді про якусь вчасну діагностику. Пацієнти, тому що, до прикладу, якщо у нас болить зуб, ми точно підемо до стоматолога, тому що це порушує нашу якість життя. Якщо у нас болить шлунок, ми теж підемо до лікаря, тому що нам некомфортно працювати і жити. А от грудна залоза, вона жодним чином не турбує. Жінка живе, онкологія розвивається, а вона про це не знає. Тому, е, тому така в нас пізня виявляємость. І друга частина відповідальності на лікарях, які в силу якихось певних обставин можуть пропустити діагностику або не заакцентувати на цьому уваги. Дуже часто лікарі втрачають якби пильність до молодих дівчат, до молодих жінок. Тому що завжди вважалося, що рак грудної залози – це є більш старшого віку, група ризику – це п'ятдесят плюс.
Але, на превеликий жаль, дуже багато є жінок, дівчат з раком молочної залози зараз молодих, двадцять п'ять років, двадцять років. Звісно, це менший відсоток, менша статистика. Але коли до лікаря приходить така пацієнтка, то ем, лікар може собі створити таку уяву, що ну, це точно буде якась доброякісна пухлина, це не може бути рак. Тобто, ну, в принципі, в цьому теж може бути проблема. Онкологи, хірурги зараз ставлять акцент на двох моментах. Це є життя пацієнта, виживаність, онкобезпечність, і друге – це є якість життя. Тут ми вже говоримо про онкопластичну хірургію, реконструктивну хірургію. Онкопластична – це та, яка ми можемо одразу провести, тобто ми видаляємо пухлину в межах здорових тканин, тобто ми робимо онкологічну безпеку, але робимо так, щоб якість життя жінки була на високому рівні вже після лікування. Для жінок це дуже важливо. Груди, вони взагалі дуже посідають важливу роль в, в житті жінки, тобто це такий символ жіночності, материнства, сексуальності. І от все, що всередині, жінка може закрити на це очі, тобто що її забрали і видалили які органи. А груди – це дуже для них важливо, і це впливає потім на психологічну їхню ментальність і на психологічну безпеку. Тому ми наразі стараємося, якщо ми можемо дотримати всіх онкологічних умов, робити онкопластичну хірургію. Це може бути власними тканинами, це може бути імплантами, експандерами. Можемо відновлювати навіть жінки, які пройшли лікування давно, десять років тому, коли не було ще в доступності ем, такі види хірургічних, хірургічного лікування, і їм, допустимо, забрали грудну залозу, тому що це було стандартом колись. Тобто ми можемо відновлювати грудну залозу за допомогою, ну, вже різних методів, і для кожної пацієнтки це буде індивідуальний підхід. Одним, одним словом це відповісти неможливо. Швидше за все, ні. Але ми знову вертаємося до ранньої діагностики. Якщо це пухлина виявлена на ранній стадії, на, в першій стадії, це дев'яносто вісім, дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків повної ремісії, повної виживаності і, можна сказати, виздоровлення. Якщо це друга стадія, це є близько сімдесят відсотків, третя стадія сорок відсотків і четверта стадія, на жаль, не виліковується. Але тут важливо розуміти, що ми вкладаємо в це поняття виживаності, от на скільки часу. Тобто наразі на, всі доступні методи лікування, системної терапії, тому що лікування онкології – це не тільки хірургія, Це системне лікування, хіміотерапія, гормонотерапія. Дуже багато є видів, які теж індивідуально підбираються. І навіть в четвертій стадії пацієнт може жити п'ять, сім, а то і десять років. Тому чим раніше ми виявимо, тим довше цей пацієнт буде жити довго і якісно. Дуже часто хвороба повертається. Але якщо пацієнт живе двадцять років, хвороба повертається, і ще десять живе, і, ну, скажімо так, в дев'яносто років ця хвороба повертається, ну, то вона вже дуже повільно йде, ця прогресія. Тобто, в принципі, це, це було якісне, хороше життя. Але запорука цього, скажімо так, успішного лікування і ремісії – це тільки раннє виявлення. Груди болять – це нормально. Перед менструацією три-чотири дні, один-два дні в середині циклу на овуляції. Груди – це взагалі гормонозалежний, гормоночутливий орган. Тобто вони не впливають ні на що, а на груди впливає все, що відбувається в нас в організмі. Як ми прожили попередній місяць, як ми спали, що ми їли, чи ми нервуво... мали якісь стреси, чи... Тобто, тому що всі ці компоненти порушують наш гормональний фон. І, відповідно, перед циклічна біль для жінок це є нормально. Просто вона може бути індивідуальна, в когось більше, в когось менше. Як самостійно перевірити? Кожна жінка раз на місяць в першій фазі, тобто до овуляції, може сама оглянути собі грудні залози. Тобто про те, що я говорила, на зміну шкіри, ущільнення, якихось змін, тому що краще за жінку ніхто не знає свої грудні залози, тому що вона бачить себе щодня і бачить це теж циклічно по менструальному циклу. І раптом, що, єдине, що жінка не може поставити собі діагноз. Якщо вона тільки щось запідозрила, не потрібно панікувати, не потрібно гіперболізувати, одразу собі ставити якісь діагнози. Все, що вона має зробити, це прийти до лікаря і або підтвердити якийсь діагноз, або його спростувати і спокійно жити наступний рік. Часто зустрічається в молодих людей, але я би не сказала, що він молодший. Просто тут питання, так само як з кількістю, дуже часто задають питання, чи правда, що йде приріст онкологічних захворювань. Насправді ні, але е, появилася частіша виявляємість. Тобто дуже хороша йде тенденція зараз до того, що пацієнт, жінка е, і чоловіки, це стосується всієї онкології, все-таки вони звертаються. Дуже багато, е, ще років тридцять тому, е, не було зафіксованих цих діагнозів. Тобто, чимось жінка хворіла. Ми завжди збираємо анамнез на прийомі, на консультативному прийомі, і коли ми питаємося, чи в родині хтось хворів на онкологію, дуже часто відповідають, ну, чимось там бабця хворіла. Чим хворіла, незрозуміло, але так здавалося, що там була онкологія, тому що ми бачили якусь там гульку на груді. Тобто, і це все не реєструвалося. Наразі дуже багато пацієнтів все-таки дбає про себе. Збільшився вік людей, які довше живуть. В Україні це, звісно, такий невеликий приріст, але якщо брати світову статистику, то більше виявляємість онкологічних захворювань – це те, що звертаються і пацієнт, довше середнє життя пацієнта. Тому що і якість, і харчування, ну, все-таки ці люди трошки, трішки довше живуть, а онкологія – це вік, знову ж таки, це хвороба все-таки старшого віку, якщо популяційно брати там статистично, тому більше виявляємося. Тенденція з молодими – це хороша тенденція в плані звернень, тому що дуже часто дівчатка молоді, двадцять-двадцять п'ять років приходять, коли їх питаєш, чи вас щось турбує, вони кажуть, що ні, але вони теж подивилися в інстаграмі, подруга сказала, на манікюрі сказали, що зараз дуже класно і круто ходити, і модно ходити до мамолога. І нам це дуже подобається, тому що якщо є така е, мода на моду ходити до лікарів, це, це дуже класно, тому що манікюр ми можемо зробити в будь-який час, і ми чітко його робимо кожних два тижні, але чомусь до лікаря ми завжди відкладаємо цей візит. Це важливо, але і ми виділяємо певні фактори ризику, по яких підвищений ризик захворіти на рак молочної залози. Але це не є стовідсоткові фактори. Я дуже багато пацієнтів знаю, які живуть, абсолютно ведуть здоровий спосіб життя, без паління, вживання алкоголю, спорт, обливання зранку там холодною водою, але, на жаль, в них є ця хвороба. Це дуже складна хвороба, яка виникає на генетичному рівні, на рівні ер ен ка, де ен ка, тобто не зовсім тільки одним способом життя. Але спосіб, у нас кожен день утворюються якісь атипові клітини. І наш імунітет, це так, якщо дуже просто пояснити, він його блокує, виштовхує. Якщо ми маємо плюс якісь додаткові фактори, нерегулярний сон, але постійного характеру, постійні стреси, харчування, ожиріння, цукровий діабет, тобто це оті такі, такі пушові механізми, які імунітет не дає змоги потім побороти цю онкологію, виявити її і виштовхнути самостійно. Тому здоровий спосіб життя, канцерогени, паління, алкоголь – це дуже важливі моменти, тому що вони блокують наш імунітет, щоб він сам самостійно боровся з цими клітинами. Теж є багато факторів на це. Це зміна із збільшення ваги, еластичності шкіри, годування, лактація в анамнезі, хоча це дуже добре. Тобто, от, якщо поставити на вагу лактація довготривала там, і народження дітей, і форма грудей, то рекомендую всім жінкам вибрати все-таки лактацію, тому що це і для здоров'я дитини, і для здоров'я мами, і така невеличка профілактика навіть раку молочної залози жінок, які годують. Тобто це не є, звісно, стовідсотковою профілактикою, але вона зменшує ризики, значно зменшує ризики. Також гормональні зміни, тобто тканина замінюється з залозистої, з такої пружної, замінюється більше на жирову, навіть якщо немає зайвої ваги. Тобто це іде такий природній процес, тому грудна залоза може змінитися. Є теж багато моментів, коли можна це відкоригувати, якщо це насправді турбує жінку. Бажаю всім, щоб їх це не турбувало, щоб більше турбувало здоров'я, ніж зовнішній вигляд, але це теж підлягає корекції, якщо це хвилює. Я особисто сумніваюся, але м, я думаю, що онкологія переведеться в так званий хронічний стан, в хронічне захворювання. Це моя особиста думка е, на основі, мабуть, е, розвитку. Тобто я бачу, як розвивається онкологія протягом двадцяти років, там, в якій я активно, наприклад, працюю. І е, я розумію, це по типу, як я думаю і дуже надіюся, що це буде як по типу з цукровим діабетом. Тобто колись це було страшне захворювання, яке не підлягало лікуванню. Зараз люди живуть, живуть якісно, добре, але на постійній підтримці, на постійних препаратах. То я дуже сподіваюся, що онкологія, чи поборемо ми її повністю, маю на те сумніви, але тому що дуже складний механізм. Але я думаю, що її можна перевести в хронічне захворювання, де пацієнт буде жити довго, якісно, але на завжди підтримуючій терапії. Мені подобається все. Я дуже люблю свою роботу, незважаючи на те, що я працюю з складними пацієнтами. Я люблю результати своєї роботи, як і ем, мені, мені подобається, коли пацієнт, якого я оперувала чи лікувала, через десять років, в, в день, наприклад, річницю операції присилає мені квіти за те, що от десята річниця. Мені подобається, коли ці люди мають можливість довше побути своїми рідними, навіть якщо це не довготривалий період. Для родичів це дуже цінно, навіть тиждень, навіть день, це насправді дуже цінно. Мені, мені подобається хірургія, я, я кайфую від хірургії, я можу стояти в операційній довго, і мені це подобаються косметичні результати. Я дуже тішуся, коли жінка задоволена і косметичним ефектом від операції. Що я не люблю? Я не люблю недисциплінованих <laughs> пацієнтів. Я люблю, коли мене слухають, тому що це багато в чому гарантує успіх. Онкологія не любить компромісів. Онкологія не любить Гугла і не любить навіть штучного <laughs> інтелекту, тому що мені присилають мої рекомендації розібрані, штучний інтелект їх підтверджує, але це емоційно вибиває мене з колії. А загалом я в своїй роботі люблю все.